Вчора ж несподівано своє вміння співати ротом продемонстрував чоловік примадонни радянської і російської естради Алли Борисовни Пугачової Максим Галкін. Але справа в тому, що цей заливистий соловей заспівав солов'їною. І на концерті у Варшаві він згадав пісню, яка була популярною у нас ще в 90-ті роки «Піду я у садочок, піду втоплюся». Люди встали, дякували йому за підтримку України бурхливими оплесками, відзначали прекрасну українську вимову Максима Галкіна. Але і ви, і Олеся, я скажу, ніхто чомусь не згадав жодного разу. І чомусь люди не звернули увагу, що сім'я, яка залишила тимчасово, я вважаю, свій замок у селі Грязі в Подмосков'ї, жодного разу не назвала Путіна терористом, жодного разу не назвала Путіна диктатором, жодного разу не сказала, що Росія, російський режим – це рашистський режим, це фашистський режим. Але їм люди плескають. Частіше варто думати про те, як співуни солов'їною насправді прикривають свої дупи. От що тільки не зробиш, аби тебе не закенселили по всьому світу.
Плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.